Всім добрий вечір. Хочу сказати, що ми закрили з вами завдяки вам питання по автомобілю з Ірландії. Сьогодні дуже багато було поїздок, роз'їздок з документами, тому що все-таки ця система, ця влада, я навіть не знаю, як їх назвати, ну, придурки, не придурки, дятли, не дятли, членовредителі зелені, що ли, зробили все для того, щоб все важче і важче було організовувати документально на законному рівні завоз гуманітарки в Україну. Тобто я <laughs> думав, що проблема буде з 1000 євро. Но оказалася проблема тепер з документами. Тобто я то документи, звісно, зараз роблю, все передав, але тепер треба, щоб ввести в базу волонтерів. Я там не знаходжусь, і там мене хрен хто туди впустить, ви ж розумієте. Це ж як шлях. Всім говорять, що це сама демократична, прозора програма виїзду з України. Да, тільки стоїть вона 5 тисяч доларів. Отак вона прозора. І ще й як прозора. Така ж сама прозора, як і сайт Прозоро, де дуже прозоро крадуть мільйони на себе. А потім розказують всій Європі, що у нас грошей немає. У нас, може, і немає, а в них є. Тому гроші зібрали. Спасибі вам велике. Так зібрали, що на монобанки 19 гривень <laughs> осталося, по сусікам все позгрібав, а на приваті 2 гривні 57 копійок залишилось. Все позгрібав, все поперечисляв, якраз получилося 1000 євро. Машина через декілька днів виїжджає вже з Ірландії і гонимо на Україну. Від себе хочу подякувати і вибачитись, що, може, я там сьогодні мало уділяв вам внимання і ви відпочили від моїх постів. Я вам більше того скажу, завтра, скоріше за все, що ви повністю будете від мене відпочивати, тому що завтра все-таки я вирішив трішки взятися за себе. Дуже виснажений, дуже важко, дуже якось вже і спати хочеться ці дні. Одним словом, поки не займусь собою, діла не буде. Посему я хочу просто завтра з'їздити в лікарню, зробити обстеження. І тому не переживайте, що Оскара цілий день немає ні в Телеграмі, ні в Фейсбуці. Відпочиньте від Оскара, іноді потрібно. Тому що Оскар — це така людина, ще одного такого Оскара земля не винесе і не прийме. Хватить одного. Відпочивайте завтра без мене. Завтра я буду повністю обходити обстеження і треба все-таки трішки зайнятися собою, а то ще, не дай Бог, я гигну раніше времени і обрадую їх своєю смертю. Получається, вони все робили для цього, да не справилися, а Оскар взяв і сам за них все зробив. Ні-ні-ні, такий подарок я вам не подарю. Все, всім гарного дня, але є ще Вова, волонтерство не зупиняється. Дякую.